Всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і в даному відео ми розберемося, які танки потрібно брати за жетони бойової перепустки у дві тисячі двадцять третьому році. А точніше під кінець. Погнали! Зараз у мене в ангарі є всього лише п'ять тачок, з них зробимо рейтинг від самої гіршої до самої кращої. Також потім зайдемо ще в магазин бойової перепустки і подивимося, які танчики ще можна добрати за жетончики. Погнали! П'яте місце і почетне саме гірше місце в мене в ангарі займає Lorraine п'ятдесят тонн, французький тяжик, який я недавно взяв, зіграв я на ньому стрім. Середуху я вам зараз покажу, яка в мене вийшла за п'ятнадцять боїв. І так, перейдемо, давайте до його плюсів. Е, так як я недавно відіграв стрім, е, мені дуже сподобалось те, що у нього кути вертикального зведення мінус десять, це досить комфортно. Е, правда, не завжди ти можеш знайти позиції, є такі карти, де ти не маєш де їх реалізувати, ти просто стоїш е, лоб в лоб, тобі танкувати В Л Д, бортом, Н Л Д, ти це не можеш зробити, далі ми подивимося чому. Е, так, нагадав, е, кути вертикального наведення це плюс, також бронювання башти тут непогане. Лючок позаду от маленький, який важко вицілити, бронювання башти хороше, е, в кого там високе пробиття триста тридцять триста сорок можуть пробити в маску, а так, е, в принципі, це ставимо як плюс далі. Можна плюс також рахувати, це його максималка, він набирає шістдесят кілометрів. Е, це плюсик, правда, потім потужність невисока, трошки йому важкувато набрати, але все-таки шістдесят є, це вже добре. Також можна додати в плюсик це його бронепробиття. І стандартна ББшечка в нього двісті шістдесят чотири міліметри, альфа чотириста і голдовий підкалібр триста вісім міліметрів. А тепер погнали до мінусів. Ро-, розкид нуль тридцять один, це в принципі непогано. Середня шкода на хвилину тисяча сімсот чотирнадцять одиниць. А? тисяча сімсот чотирнадцять одиниць. М, час зведення три секундочки. М. Дивимося зараз. У мене з екіпажем і плюс досил. Перезарядка вийшла одинадцять секунд, альфа чотириста, Д П М дві тисячі сто вісімдесят дві одиниці. Це прям нижчий результат. Ем, жорсткий мінус. Далі, час зведення два і сім. Я на ньому відіграв оце п'ятнадцять боїв. Е, дуже бісило, то що він зводиться прям некомфортно і грати. Мінус. Далі, бронювання корпуса дев'яносто міліметрів, борти сорок міліметрів. Тобто вас практично от, ну, ш'ють фугасами. Е, дуже важко знайти свою позицію буває, і тебе просто луплять, ну просто ти танк високий сам по собі, і важко відіграти ем, від самої башти. Тобі важко реалізувати його плюси буває. Також мінус, він дуже важко повертається навколо своєї осі. Ти хочеш розвернутися, поїхати з позиції, втекти, но в тебе є максималка, но тобі важко розвернутися. Тобто як плюс на мінус наложується. І, в принципі, таке, незамітності у нас немає взагалі ніякої, спостереження також не максимальне.
Ем, подивимося, на яку середуху я відіграв за п'ятнадцять боїв. Так, п'ятнадцять боїв, дві тисячі шістсот середнього урона. М? Можна його придбати за вісімнадцять жетонів бойової перепустки. Ви задумаєтесь, що вам він потрібен. Е, я цьому танку ставлю однозначне ні в моєму ангарі. А четверте місце в моєму ангарі займає Об'єкт сімсот сімдесят сім. Е, радянський тяж дев'ятого левела. Давайте так, я на ньому теж недавно відіграв стрім. І що мені сподобалось? Мені сподобалось в ньому середня шкода, це чотириста сорок е, з пострілу, і також пробиття в нього хороше. Давайте подивимося на пушку. чотириста сорок одиниць пробиття стандартною ББшкою двісті п'ятдесят вісім міліметрів і кумулятивний у нього голдовий снаряд триста сорок міліметрів, що вам вистачає, прям м-м, любу десяточку практично ш'єте, все, все окей, пробиття дуже добре. Ем, далі, давайте пройдемося ще по його плюсах. Е, плюси. Ем, також в нього дуже хороше, ну, добре в нього бронювання, е, борта в нього, зараз ми подивимося, сто п'ятнадцять міліметрів, можна і грати спокійно від борта. Дуже часто не пробиває, не пробивають його машинки, і Т дев'яносто п'ять там бували, і Е три, тобто він може танкувати, е, но зараз тут палка в двох кінцях все-таки. Е, Далі, В Л Д, Н Л Д також непогано броньовані, його там можуть і не пробити, тобто не можна на це надіятись прям, але буває таке, що його не пробивають. І лоб в нього також непогано броньо... е, башта також непогано броньована, але, але, але в нього тут є два лючка, які з триплексами, правда, але сюди пробиття залітають. І нюансик буває таке, що тебе пробивають просто в лоб. От сюди, в масочку, навіть ББшками пробивали мене. Тому тут якби двояке враження від броні. Тут якби і плюси є, і мінуси. Тобто ем, не можна прям на броню опиратися, але все-таки від неї грати можна буває. <laughs> Якби це не звучало. Ем, так, максималочка в нього. Тепер, напевно, по мінусам все-таки підемо. Так, дивимося на його максималочку. Максималка, ну, це, в принципі, посередній результат. Тут не, ні плюс, ні мінус. Що є, то є п'ятнадцять, питома потужність невисока. Ну, такий у нас танк трошечки слоупочний, сорок, ну, непогано, непогано. Ем, огляд у нас не топовий, незамітності, понятно, що немає. Тепер давайте до головного, до зброї. Е, кути вертикального наведення, мінус шість. Потрібно буде з цим миритися, тобто ви не їдете на якусь кочечку, у вас танчик зразу вверх, отако, е, задирається, пушечка підніметься, потрібно дуже до цього привикати, бо звикли, знаєте, грати там на мінус дев'ять, мінус вісім, мінус десять, там на імбах. Тут потрібно трошечки грати. Тут танчик про танкуванням бортом. <clears throat> Розкид нуль тридцять вісім. Це багато. Це багато. Е, час зведення два і шість. Е, навіть, виходить, покраще, чуть-чуть покраще, ніж в Лорейна. Чуть-чуть покраще, ніж Лорейна, но також не, не топовий результат, м'яко кажучи. Е, середня шкода дві тисячі чотириста.
Трошки не вистачає на цьому танку ДПМу. КДшка у нас виходить майже одинадцять секунд, але альфа побільше, ніж в Лорейна. Пробиття також побільше, броні побільше, і легше це реалізувати. Тобто ДПМу чуть не вистачає, але реалізувати його можна. Е, так, вроді по цьому танчику все, його можна придбати за дев'ять жетонів, дешевше, ніж Лорейн, і плюсів набагато більше. Я на ньому відіграв стрім, зіграв боїв двадцять, е, середній урон майже три тисячі вісімсот. Ну, робіть висновок, Лорейн дві тисячі шістсот чи дві тисячі сімсот, а це на тисячу більше. Тобто, ну, відчуваєте різницю? І наступний танчик у нас, який займає почетне третє місце, це буде Cobra. Її можна придбати за двадцять чотири жетони бойової перепустки. Танчик, можна сказати, досить унікальний, досить фановий. В нього є барабанчик на чотири снаряда. Основний, в нього кумулятивний снаряд з пробиттям двісті шістдесят вісім міліметрів, альфа триста шістдесят. Але голдовий у нього є осколково-фугасний е, хеш-снаряд. Це в нього пробиття двісті десять, фугас двісті десять і альфа чотириста дев'яносто. Перезарядка між снарядами півтора секунди. Тобто ви можете збрити тисяча дев'ятсот шістдесят хп за чотири з половиною секунди. Це там люба СТшка дев'ятого левела картона, ви просто заходите в борт, там в лоб навіть буває пробиваєте. Багато СТшок десятого левела ви просто збриваєте залпом. чотири з половиною секунди і ви забираєте танк. Правда, ви розплачуєтесь це, що у вас тим, що у вас велика КДшка. Зараз подивимось все в ангарі. У мене вийшло під плюшечками вентиляція, яка дає буст і допайочок. У нас вийшло КД сорок три з половиною секунди. Екіпаж також прокачаний. Ем, сорок три з половиною секунди. Далі дивимося по пушці. Кути вертикального наведення мінус десять. Також дуже комфортні. В рандомчику можна віграти від насипі. Також в нас от, час зведення три і три секунди. Ну це дуже довго. <laughs> Це катастрофічно довго. Ну а що ви хотіли? Фанова тачка з прикольними снарядами, але час зведення отакий три і три, розкид нуль тридцять три не критично. Ем, я вам скажу про час зведення і про розкид. Взагалі, ну, довго зводиться, але я от відіграв на ній стрім. Ем, в мене часто снаряди просто летіли, я не дозводився, стріляв з полувертух, снаряди летіли туди, куди я, куди я цілився. Не знаю, як це було підкручено чи ні, але мені заходило прям, залітало куди, куди потрібно. Можна сказати, стрімери підкручено? Можливо, так. <laughs> Далі, бронювання башти. Корпус у вас картонний, сто тридцять міліметрів, борта тридцять міліметрів. В башти, від башти, в принципі, може щось відлетіти. Ви коли зверху вниз від КВНів будете дивитися, у вас є шанс все-таки щось інколи танканути, на якісь там жорсткі пробиття, шанс є. На це розраховувати не можна, але все-таки може вам повести.
Броня все-таки йде, якби можна сказати, в мінус. Е, вот, плюс його це питома потужність, він швидко набирає свої сорок кілометрів. сорок кілометрів вам буде не вистачати, тому що ви їх швидко наберете і все, і ви вперете свою максималку, вам захочеться швидше. Е, тому я, в принципі, ставив на цей танчик турбіну, щоб він їхав пошвидше. Е, в деяких боях, а так, переважно я катав з вентиляцією. Е, якщо буде не вистачати, ставити турбіну. Я, я катав з вентиляцією трофейною, з механізмом повороту, це щоб після пострілу е, розкид був чуть-чуть менший. І також я ставив, зараз нагадаю, що трофейний я ставив е, стабілізатор, звичайно, стабілізатор. Е, скритість, е, в принципі, скритність цього танчика є, двадцять відсотків, там в мене ще не, не прокачано фул маскування, огляд не топовий. Ну, в принципі, ця тачка займає точно, ну, мінімум третє місце. Я думаю, вона має бути у вашому ангарі, це крута фанова тачка, ви, не, думаю, не пожалкуєте, коли її візьмете. Я точно не пожалкував. І друге місце у нас займає Char Future. Його можна придбати зараз всього за дев'ять жетонів. Це французький барабанний ес те. Давайте подивимось зараз на його характеристики пушечки. У нас тут барабан на чотири снаряди. Альфа триста дев'яносто, стандартний підкаліберний снаряд двісті шістдесят чотири міліметри, що є непогано, і голдовий кумулятивний триста тридцять міліметрів, також це є прекрасно. Ем, розкид нуль тридцять чотири непогано, час зведення два і два. Зараз, зараз ми подивимося, що у нас в ангарі все вийшло. Ем, трошки його важко реалізовувати через те, що в нього чотири секунди ка де між пострілом. В цьому є чуть-чуть е, важкість його реалізації. Тобто, якщо попередня кобра, е, до речі, на, на якій я відіграв е, двадцять три бої за стрім і три тисячі сімсот наніс середнього, е, в неї там півтора секунди ка де, в Char Future у нас ка де між пострілами чотири секунди, що є так чуть-чуть, ну, проблемкою буде для більшості гравців. Дивимося на його Т Т Х. ка ве ен мінус сім, мінус сім з половиною, та? Та. Ем, ну, добре, що вони є. В принципі, мінус сім з половиною це вже краще, ніж мінус шість, правда? <laughs> Далі дивимось. ка де барабану у нас вийшло тридцять п'ять секунд. Немаленький ка де барабану. Ем, час зведення один і дев'ять. Добре. Розкид нуль три. Добре. Але тут часто буває в цього танчика, що снаряди просто летять, ну от, от твій коло розкиду, а снаряди просто летять по краям. Я не знаю, як це працює, але у мене так часто буває в цього танчика саме. Д П М у нас дві тисячі. Далі дивимось на його Т Т Х. Бронювання в цього танчика Розраховувати на бронювання тут не потрібно. Буває інколи щось танкане, якщо ви там станете якось так незручно для снаряда, буває щось десь е, черкане, тебе не проб'є, але бронювання в нього дуже слабеньке. Тобто от, корпус п'ятдесят п'ять, сорок міліметрів борта, е, башта сто сорок міліметрів, ну якісь там сьомі левели він танкувати може. А там е, своїх однорівневих танчиків, ну, восьмі левела, десятки, тим більше, ну важко танканути. Далі, про його швидкість. двадцять три питома потужність, це просто вам, вам отакого вистачить цієї питомої потужності, максималку він буде набирати дуже швидко. шістдесят максималка, це все, це все дуже добре. Е, скритність тридцять п'ять відсотків. Причому, що ну, майже докачана, але тридцять п'ять відсотків це дуже добре. Я недавно на ньому зіграв там бій на стрімі, на Прохоровці я стояв, там в кущиках світив, на ньому можна світити спокійно. Огляд чотириста тридцять дев'ять. А, його можна зараз ще розкачати нормально. Танчик, нагадую, за дев'ять жетонів. Ем, він не топ один в мене з рейтингу, тому що його трошки важко реалізувати. Броні немає, кидешка довга між снарядами, КД барабана також тридцять п'ять секунд. Буває, ти просто не встигаєш нормально його реалізувати. На ньому треба грамотно виїжджати. Я, і часто потрібно виїжджати просто, от ти розвертаєшся з, з своєю кормою і виїжджаєш через корму. Часто буває, гравці е, стріляють от в, в цю текстуру, яка, ну, сюди тобі урон не може нанести. Е, до цього танчика потрібно привикати, він трошки скілозалежний, тому я його не ставлю зараз на топ один. М, і він в мене займає почетне друге місце. А перше місце у нас займає A E Phase один. Це американський тяжик, який коштує дев'ять жетончиків. Це за, за такі кошти, за, за таку кількість жетонів його потрібно брати обов'язково, якщо у вас ще його немає в ангарі, обов'язково забирайте. Давайте подивимося на його пушечку. У нас тут чотириста альфа, двісті п'ятдесят вісім стандартний бронебійний снаряд і триста сорок пробиття, це кумулятивний. двісті Д П М вже в стоці, а в Лорейна п'ятдесят тонн було тисяча сімсот. <laughs> Альфа така ж сама. Пробиття там гірше голдою. Розкид нуль тридцять вісім, що в принципі немало, час зведення два і п'ять. Ну, зараз це ми все покращимо. Получається, в мене от, він під досилом трофейним, загартуванням і стабілізацією трофейними, і допайком. Получається нуль тридцять чотири розкид, час зведення два двадцять чотири. Не ідеально, але в принципі миритися можна. Кути вертикального наведення мінус десять, що допомагає вам грати від всяких схилів, насипів, дуже комфортно. Але він також і може танкувати від борта. Ем, у нього вісімдесят дев'ять міліметрів, але ти, ставлячи от такий от, е, полуромбик, тебе, тебе от, ну, так, так, так тебе не пробивають. Е, якби ти так став на Лорені п'ятдесят тонн, тебе просто би у В Л Д розвалили. Е, Ну, основна все-таки ігра на цьому танчику це буде від всяких насипів, від башки. Далі дивимось. Д П М дві тисячі сімсот в мене вийшов під всіма плюшечками, окрім, звичайно, настанов. Угу, угу. Ми ж не настільки багаті, правильно? Далі дивимося, от бронювання його. сто двадцять один В Л Д лоб, двісті дев'яносто два міліметри башта. Бараш, башта, в принципі, в нього броньована. Є лючок, який без проблем можуть вицілити всі. Ну, вам прийдеться інколи пушкою там перекривати, щоб було легше вицілити його. Але, але, броня якби є. Но я вже не один раз, а точніше, майже кожного разу, пробиваю цей танчик в маску. Сюди просто кидаєте в маску і зазвичай ви його сюди просто проб'єте. Пробиття там триста тридцять, триста сорок міліметрів кумулятиви, і, напевно, навіть триста двадцять, може і менше, сюди його от пробивають. Ну, це так би також плюс і мінус його бронювання башти. Вона якби є, но часто і на шару, просто на шару. Буває ті, хто знає, пробивають, но просто буває ті, хто на шару просто проб'ють, і це не ок. Дальше, дальше дивимося, що в нього ще є цікавого. Е, максималка в нього тридцять п'ять, е, це поганенько, можна ставити на нього турбіну, тоді буде сорок і потім потужність шістнадцять. Ну, ще поставиш турбінку, буде сімнадцять, буде взагалі добре. А так, ну, типу, я і грав з турбіною. Я все-таки грав з турбіною, бувало комбінував з загартуванням, але я би сюди ставив турбінку. На міські карти ставив би сюди загартування, а на які карти, на яких потрібно кататися, турбінку сюди би ставив. Отак от. Е, скритність у нас ніякої немає, огляд е, майже топовий. Так, ми пройшлись по танках, які в мене є в ангарчику, п'ять, е, топ п'ять у нас є. Е, від самого гіршого до самого кращого. Тепер давайте зайдемо в меню <clears throat> у магазин бойової перепустки. Що у нас тут лишилося? ПТСАУ німецька ка пе зет три Project нуль сім, важкий танк Китаю Б З п'ятдесят два варіант два, Kunze Panzer і ПТСАУ К дев'яносто один П Т радянська. Е, в мене їх немає, тому об'єктивно я вам прям не зможу сказати, але дивлячись на їхні Т Т Х, е, я зробив собі рейтинг зараз також з самого гіршого до самого кращого. Саме гірше для мене це оцей кусочок німецької ПТСАУ, двадцять сім жетонів. Е, не знаю, за що тут віддавати двадцять сім жетонів. Е, ви бачите тут зараз Т Т Х, але це все зараз в походному режимі. В нього є два режими – походний і осадний. В походному е, режимі в нього тут прекрасний Д П М, оце все, е, це все, що ви бачите. Але коли і, ну, час зведення і розкид, я так розумію, в нього зараз е, це в походному Поганий, так? В нього нуль тридцять чотири, два сорок п'ять, але коли ти стаєш в осадний режим, е, по ідеї, час зведення і розкид має ставати кращим, але в нього прикол в тому, що в нього Д П М стає гірший. В нього перезарядка там щось взлітає на ще плюс дві, дві з половиною секунди. Там не дев'ять стоково виходить, а десь одинадцять, одинадцять з половиною. Тобто, якби ти якби і стаєш в осадний режим, якби хочеш і розвивати свій Д П М, а в тебе Д П М обрізається, поняли? Прикольчик, прикольчик цього танчика. Е, броня, в принципі, в цього танчика може щось рикошетнути буває, але я б на броню не опирався на цій машинці. Ем, я її, правда, не маю, я не можу вам сказати прям, ну, як, як там все насправді буде, але дивлячись от на ці, цей, на ці цифри, на броню я б не опирався. Дальше, ну, це все так розумію, максимальна швидкість, це все в похідному в нього режимі. Потім потужність двадцять три офігенна, максималка офігенна, шістдесят п'ять. Е, також є скритість двадцять два міліметри, огляд триста п'ятдесят, ну, по огляд поганий. По швидкості питань немає. Ну, мені дуже не подобається, що коли заходиш в осадний режим, в тебе просто... <laughs> в тебе просто пропадає Д П М. Також я знаю, дивився там, що в нього, коли ти граєш в похідному режимі, в тебе немає, тобто в тебе є Д П М, ти якби можеш його реалізувати, але в тебе немає кутів вертикального наведення. Тобто в тебе там взагалі лажа. Коли ти заходиш в осадний режим, тоді все окей. Так, це, в принципі, сама гірша ЛТшка, тому що у нас є двадцять сім жетонів за що? Тут немає за що давати двадцять сім жетонів. Погнали далі. Е, ну, тут, в принципі, я не знаю, я вагався. Е, що це, що це, мені не, не особо подобається. Напевно, третє місце займає тут така дев'яносто один П Т. Ем, тачка, в принципі, якби двояка. В неї якби є броня рубки. Ви часто, коли бачите цю машинку в random, її важко пробити в рубку. Так, але в неї є кути е, вертикального наведення мінус п'ять і п'ять. Тобто її важко реалізувати. Ти десь заїдеш на якусь кочечку, все, е, в тебе пушка просто вверх злітає. Ем, далі, в неї якби є Д П М, є Д П М. Вже дві тисячі вісімсот стоковий, дві тисячі вісімсот стоковий. У мене на Лорені п'ятдесят тонн двісті, це вже фул прокачка. Тут стоковий дві тисячі вісімсот, але розкид нуль тридцять вісім, час зведення два і п'ять. Ем, я так розумію, що, напевно, ніякої стабілізації не буде. М-м-м. <clears throat> Пушка буде погано повертатися вправо, вліто, вліво, кути горизонтального наведення мінус десять. Я так розумію, що то ну, буде важкувато це реалізувати все, оцей Д П М. Дивимося по його пушці.
Пушці пробиття двісті п'ятдесят вісім і триста п'ятнадцять, доволі непогано. Так, триста п'ятнадцять, непогане пробиття. Е, вам має цього вистачити, щоб пробивати дев'ятки, десятки. Головне знати, куди вицілити, правильно? Правильно. Так, далі, хпшок тисяча шістсот, тисяча шістсот хп. Ага, до речі, забув сказати, там всього. <laughs> Там цікаве, зараз ще вернемося до Project, там по хпшкам ще смішно. Ем, вона швидка, до речі, потім потужність двадцять, е, максималка п'ятдесят два, е, макс, е, потім потужність дуже добра. Максималка, не знаю, чи буде їй вистачати цього чи ні. Ну, п'ятдесят, в принципі, непогано. Нерухома машини скритість двадцять один відсоток, це хороший показник. Там, думаю, що можна розкачати там, до тридцятки десь. Огляд, е, ну, непоганий, можна десь до чотириста тридцяти, напевно, розкачати. Е, ця машинка стоїть у мене з тих танків, які у мене немає, на третьому місці з чотирьох. Е, дальше. Друге місце, напевно, займає Кунзепанцер. Кунзепунзер, німецька СТшечка. В неї також є режим. А давайте ще повернусь до цього, до оцього прожекта. Він входить в режим три секунди, виходить і виходить з режиму три секунди. І хпшок в нього на дев'ятому левелі тисяча чотириста п'ятдесят хп. Уявіть собі. Танки буває восьмого, ну, восьмого левела, тяжики там мають побільше хп, СТшки навіть буває мають більше хп. А це танк дев'ятого левела. Цей танчик також у нас Кунзепунзер. Е, має м, режим, в який він ходить дві секунди, е, в осадний, і в похідний також виходить дві секунди. І тут така ж сама ситуація, тобто ти маєш одні характеристики в похідному режимі і другі в осадному режимі. Е, от, виходить, у тебе Д П М, я так розумію, в, в похідному режимі в тебе один Д П М, е, коли ти стаєш в осадний режим, в тебе стає точніша пушка, час зведення, і, виходить, Д П М стає гірший. Там теж щось на дві секунди Д П М стає гірший. Стабілізація, я так знаю, що цього танчика, я дивився, стабілізація погана. Е, от це основні мінуси цього танчика. Д П М стає гірший, стабілізація погана, броні немає ніякої взагалі, фугасоприйомник, сорок міліметрів лоб. М- е, максималочка у нас хороша шістдесят п'ять, потім потужність двадцять один, прекрасно. Але я так розумію, це все в скоростному режимі, а в осадному там все буде погірше. І незамітність, в принципі, непогана, можна її розкачати. Огляд чотириста непоганий, можна розкачати. Ця тачка коштує зараз... Скільки в нас жетончиків? дванадцять жетонів. І, напевно, перше місце з цих всіх танків, які залишились, я віддам от Б З п'ятдесят вісім два. Е, так, подивимося на його пушку. От. Е, Так, так, так. Е, маємо от пушку п'ятсот двадцять альфи, все-таки від альфи приємно грати в random. Дав одну палку, відкатив і собі сидиш. двісті п'ятдесят пробиття і основним снарядом, і триста три міліметри голдовим снарядом. Ем, далі дивимося, що у нас тут далі. Мінус два, мінус вісім кути вертикального наведення, цілком непогані. Можна, я думаю, спокійно там від якихось невеликих насипів грати. Час зведення два і вісім, трошки вже не подобається. нуль тридцять п'ять розкид. Ну, можна підрозкачати, це не критично, але час зведення, бачу, вже трошки буде, трошки буде напрягати. ХПшок тисяча дев'ятсот, бронювання. Я так розумію, що це щось схоже на п'ятдесят Т П прото, е, цей, п'ятдесят Т П польський тяжик прокачуємий. Е, похожий він трошки на нього. Бронювання башти в нього непогане, я так розумію, в лоб особо не має пробиватися, але в нього є два, два лючки, в нього є такі, які, в принципі, ну от оцей лючок прям побільше, а цей трошки буде важко вицілити. Ну, з цим лючком проблем нікого не буде. Е, дивимося, лоб, е, броні немає, сімдесят міліметрів, борта сімдесят міліметрів, від них не потанкуєш. Далі, максималка тридцять п'ять, ну це дуже мало, це якийсь прям полусупертяж. тринадцять питома потужність, він ще буде дуже мало її набирати. Скритність у нас відсутня, звичайно, і огляд триста вісімдесят, е, слабенький. Мгм, мгм, мгм. Ну, плюси цього танка тут, що є альфа, є кути вертикального наведення, є непогане пробиття триста вісім, і від цього можна хоча б відіграти. І яке не яке бронювання башти. Його можна придбати зараз за два, двадцять чотири жетона. В принципі, по танкам все. І якщо у вас залишилось, наприклад, от два-три жетончика, як у мене, або навіть один жетончик, не забувайте, що ви можете опустити е, роликом мишки оце меню вниз, і тут можете придбати трофейне обладнання, яке не буде, не буде зайвим в вашому ангарі. Обов'язково його придбайте, якщо залишаються зайві у вас жетончики. Також, бачите, навіть якщо є один жетончик, ви можете придбати навіть собі сто бон. Або економічний резерв, який також не буває зайвим в вашому ангарчику. Е, в принципі, я розказав свою думку, я вам її не нав'язую, просто я розказав якісь е, свої думки по тим танчикам, які у мене є, мої відчуття, по тим танчикам, яких в мене немає, я подивився їхні тактико, тактико-технічні характеристики, Фух, виговорив, і зробив от такий аналіз. Дякую всім, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, тиснути лайк, а також написати коментар під відео, я, чи ви зі мною погоджуєтесь, чи є якісь у вас все-таки підозри, що я сказав щось не так. І дякую всім ще раз за перегляд. Всім па-па!